Радіоподкаст «Сторінки життя». Живи Біблією.
Вітаю вас, дорогі друзі, на нашому подкасті «Сторінки життя». Ми продовжуємо з вами досліджувати біблійну книгу псалмів. І сьогодні будемо читати двадцятий псалом з другого, верніше, з третього вірша. Бо перший там диригентові, псалом Давида, другий ми розібрали якби. І ось зараз буде третій вірш. Нехай пошле тобі поміч. Ну, давайте спочатку ми прочитаємо все. Диригентові псалом Давида. Нехай вислухає тебе Господь у день смутку. Нехай захистить тебе ім'я Бога Якова. Важливо знати ім'я Бога, ну, мається на увазі знати живого істинного Бога. Особливо це було важливо в той момент, коли Давид це писав, багато було ідолів різних, і Біблія робить наголос на те, що є один єдиний Бог. І лише йому треба поклонятись, і лише в ньому є спасіння. Така сама думка звучить і в цьому вірші. Нехай пошле тобі поміч зі святині, і нехай допоможе тобі з Сіону. Нехай пошле тобі поміч зі святині, і нехай допоможе тобі з Сіону. Знову ж таки, ми бачимо приклад паралелізму, як і в попередньому вірші, в другому. Перша частина дорівнює другій частині за змістом, але різними словами і завдяки чому доповнюється картина. Тобто, нехай пошле дорівнює нехай допоможе, тобі поміч зі святині дорівнює тобі з Сіону. Тобто, от завдяки ось цим таким прийомам, та, ми можемо бачити, що Давид підсвідомлює, наприклад, під словом святиня в цьому конкретному місці. Святиня – це Сіон <clears throat> для нього.
Ну, поміч, допомога, там одне і те саме. Пошле тобі поміч і допоможе. Оце одне і те саме. Нехай згадає всі твої жертви і прийме твоє всепалення. Жертва всепалення була така також в старому, в часи Старого Заповіту, і тоді, коли Давид був, жертва всепалення. Тобто різні були види жертв, і ось ця жертва всепалення, вона, можливо, була, я зараз так точно вам не, не пригадаю, але я можу припустити таку думку, що жертва всепалення, вона була добровільною. Чому і каже тут Давид, нехай згадає всі твої жертви і прийме твоє всепалення. Хоча, бачите, немає значення, якою саме там була жертва, бо тут сказано, нехай згадає всі твої жертви і прийме твоє всепалення. Суть в тому, що от людина, яка приносить, приносила Господу жертви, да, вона в це вкладала певний зміст якийсь, вона витрачала на то свої ресурси, вона витрачала на то свій час, і вона це робила щиро від, від щирого серця. І в якийсь період може здаватись, що відповіді від Бога ніякої. Це, друзі, знаєте, тут е, я хочу трошки зупинитись з вами на цьому вірші сьогодні і розглянути ось саме цю думку. Коли людина служить Господу і немає якихось видимих підтверджень того, що це більш благословенний шлях, ось такий служіння Господу, ніж е, коли людина живе сама для себе, у своє задоволення, порушує заповіді Божі. І от в такі моменти випробується віра цієї людини, віруючої. В такі моменти ти для себе викристалізовуєш свої стосунки з Господом, бо ти розумієш, чи треба воно тобі, чи будеш ти за ним йти далі, навіть коли ти не бачиш якогось, якоїсь видимої з того, ну, користі для себе.
То Біблія говорить, що польза, толк з нашої віри буде обов'язково. І кожне щире, кожна щира дія, кожне щире служіння від щирого серця. Господь те все бачить. Якщо нема зараз якихось таких відповідей і результатів, які би ми хотіли в своєму житті бачити, ну, я маю на увазі не то, що Господь тебе повинен благословляти, зобов'язаний якби благословляти за те, що ти от йому присвячуєш щось, або свій час, або свої фінанси, або там свої сили, здоров'я і так далі, і так далі. Я не кажу про те, що Господь, Він зобов'язаний то віддати тобі, якби. Зараз не про то мова, а я кажу про інше. Коли ти це все робиш, і не то, що краще не стає, а <clears throat> ну, цих благословінь не бачиш, а навіть де десь і гірше, в якихось сферах в тебе одна проблема за другою. І от в такі моменти ти собі думаєш, а як так, а чому так? Я ж начебто за Богом іду, я начебто Його Слово досліджую, я начебто стараюсь жити так, як Господь говорить. І чого в мене замість того, щоб стало краще в житті, воно якось стає гірше в якихось питаннях. То я хочу сказати, що, друзі, це тимчасове явище, це не завжди так буде. Головне, оцей період важкий пережити достойно, гідно, з Божою допомогою, Господь дасть сили на то все. Якщо Він допускає такі періоди в нашому житті, то це як випробування треба сприймати, тільки як випробування. Це не значить, що Господь там десь забув про, про нас. Чи може Він в цей момент він кудись відвернувся, чи може Він не чує, чи не хоче, чи в нього багато справ інших. Ні, це все не про нього. Про нього я скажу, що про нього це коли він чує кожну твою навіть думку. Давид пише в іншому псалмі, що, що навіть слова нема в мене на язиці, а Господь вже знає його доцільно. Господь вже знає. Знає наші думки, все фіксує, все бачить, все чує, ніколи нічого не пропускає. Йому не, ну, не байдуже все, що з нами відбувається. Все, що стосується нас, Біблія говорить, воно торкається зіниці його ока.
Тому, коли ти молишся Господу і або ти віддаєш від щирого серця себе Господу на служіння якесь, чи, можливо, ну, от, і ближньому, так? І не бачиш, що тебе якось за то життя благословляє, якщо так можна сказати, то це не значить, що так буде завжди, тому що наступить час, коли Господь, як от в цьому вірші сказано, згадає, нехай згадає всі твої жертви і прийме твоє всепалення. З приводу слова «згадає», коли так говориться про Господа, ми повинні з вами розуміти, що Господь, Він нічого не забуває. В нього з пам'яттю проблем немає жодних. Коли Біблія говорить, що Він згадає, або згадав я, говорить Господь, отак ще буває, згадав я там то-то, то-то, або побачив я то-то і то-то. Це значить лише одне, що прийшла повнота часу для того, щоб дати відповідь. Прийшла повнота часу. До того, до того, значить, ще не час був дати нам ту відповідь. І тут не треба себе картати в тому, що, можливо, я недостатньо молюсь багато, можливо, я недостатньо сильно вірю, можливо, там мої, мої гріхи якісь чи ще щось. Ну, звичайно, гріхи можуть стати перепоною у відповіді на молитву. І ми в одному з подкастів, з випусків, верніше, якраз підіймали цю тему, через що Господь може, ну, не чути, да, наші молитви, свідомо не чути. Не, не значить, що він взагалі не, не чує. <clears throat> Ну, це значить, що він якби не дає нам на них відповідь. То я зараз говорю не про то. Я говорю про те, що ну, всі ми гріховні, як би ми не намагались, але все одно десь згрішаємо. І от коли це якби ще процес, да, очищення від, від того гріха, цей процес він буде продовжуватись все наше життя, Біблія говорить. І от коли ти в цьому ще процесі і просиш Господа, то оці твої огріхи, які ти ну, буває, робиш, та? Вони не будуть перепоною для відповіді Бога на твої молитви. Тому, коли ось ці всі фактори, ну, і, і ти і Слово Боже досліджуєш, і намагаєшся жити за Словом Божим, от по совісті, так як тобі Господь говорить, а немає відповіді ще такої, як ти би хотів, чи нема тих, ну, здійснення тих обітниць, які ти читаєш в Слові Божому, чи нема тих благословінь якихось, то, по-перше, значить, ще не прийшов час, не прийшов ще час, щоб дати Господу на то відповідь. А по-друге, не буває такого, друзі, щоб Господь не дав жодних благословінь. От навіть в самі темні часи, щоб Господь не дав жодних благословінь. Тобто вони, зазвичай вони завжди є, ці благословіння, просто ми можемо деякі з них не помічати, тому що ми шукаємо саме ось це благословіння. Це, знаєте, як, ну так наша психологія працює, коли, наприклад, там придбав якусь машину, якоїсь марки конкретної, то ти потім по місту там чи десь їдеш по трасі, ти бачиш саме такі машини. Більше всього ти помічаєш саме ці машини. Хоча машин багато їздить, і раніше ти міг цю не помічати, а зараз ти її саме бачиш. Чого? Бо в тебе така машина зараз, ну, наприклад, так? Отак і тут. Благословіння ти бачиш, ти зациклився на одному, а благословіння навколо тебе, вони як дощем падають на тебе. І, і просто треба їх, ну, бачити теж. Не буває такого, щоб взагалі не було ніяких благословінь. І оці два аспекти я хочу зараз більш детально розібрати. Перший, якщо, якщо не, нема одразу тої відповіді, яку ми хочемо, що Біблія про це говорить? Ну, я маю на увазі, на увазі не той випадок, коли там твої гріхи заважають, а той випадок, коли в цій сфері начебто все більш-менш нормально. От, і от як бути в такому випадку? Ти начебто стараєшся, ти начебто якось до Бога тянешся, але нема, ну, от, тих ефект, ефектів, да, які б ти хотів бачити. А то Біблія говорить, що, можливо, ще просто не прийшов час для того, щоб Господь дав відповідь на твою молитву, на бажання, виконав бажання твого серця.
З приводу прийшов час чи не прийшов, це Господу видніше, бо є такі слова в Біблії, Ісус говорить, не коли до нього учні підійшли, запитали в нього, чи не в цей час ти відновлюєш царство, царство Боже чи царство Ізраїля? А Ісус відповів, не ваша справа знати часи і сроки, які Небесний Батько поклав у своїй владі. Ну, тобто це Ісус дав зрозуміти, що це Божа прерогатива от бачити, коли, що, як, кому, в який час зробити і віддати. Ми, люди, з цього приводу завжди нервуємо, завжди такі занепокоєні, а чого так, а куди Господь дивиться, а скільки ще Він буде то терпіти. У Господа все зовсім інакше. Ну, Він це все знає, Він це все чує, а, але Він знає, коли краще. До речі, про Ісуса Христа також сказано в Біблії, що Він народився, коли прийшла повнота часу. Хоча, знаєте, так подивитись, ну, по якихось сферах, та, можливо, і прийшла повнота часу, ну, тобто, самий удобний, да, час для того, щоб народився Син Божий. А з іншого боку, ти бачиш, скільки було всіляких проблем тоді, коли Христос народився. Але Господь вирішив, що от саме тоді, якби ми по-людськи, можливо, так розмірковували, то, можливо, б ми вибрали інший час для народження Сина Божого. Але Бог вибрав саме цей час. Ну і ми бачимо, що результат такий, що все Він зробив правильно. Бо про Ісуса Христа сьогодні знає майже весь світ, так? Ще декілька країн, не так багато, які ще не чули вістку про Ісуса Христа. Ми бачимо, як Слово Боже розповсюджується по всьому світу. Ми бачимо, як змінюються серця, як життя змінюється людей. Це все є. Тобто прийшла повнота часу, коли народився Син Божий. Так, прийшла. Ну і там же ще було пророцтво у Даниїла, да, про седмиці. От якраз, можливо, ще про цю повноту часу йде мова. Але думка про те, що у Господа на все свій час, Вона, вона присутня в інших місцях Біблії так само. Є така пісня «На все свій час, на все свій час, і не залежить це від нас». От питання другого приходу Христа. З одного боку, начебто ми можемо його прискорити, да? З іншого боку, ну, Господь знає, коли саме той час буде, і там ні швидше, ні довше. Він врахував всі ці моменти, тобто він все знає. Він знає, коли. Що робити нам, коли от ми та не знаємо, Господь знає, а ми не знаємо. Ну тут, друзі, без терпіння нікуди. Тому Біблія так і підносить цю якість, цю рису характеру, яка називається терпіння. Терпіння нам потрібне вкрай, тому що без нього довго не проїдеш, далеко не протягнеш. Терпіння, віра, надія, ось це все те, любов, та, ось це все те, що має бути нашими супутниками протягом всього життя. Якщо ми хочемо дійти до землі обітованої. Інакше, інакше не вийде нічого. Ось це перше. Коли Господь не дає тобі зараз того, що бажає твоє серце, і вже довгий час, можливо, не дає. На то є, можуть бути різні причини, а ми сьогодні хотіли, я хотів би з вами ось саме цю причину подивитись, що, можливо, що просто не прийшов час. Що просто не прийшов час. Коли Ісус зцілив сліпонародженого, ця людина, знаєте, вона, вона не народилась сліпою, вона, можливо, робила різні спроби, щоб якось то виправити. І ось тільки коли вона зустріла в своєму житті Ісуса, коли з вірою доторкнувся до Ісуса, от тоді він прозрів, от тоді він зцілився. Прийшов час в його житті. Прийшов час. Наша справа в цей такий, знаєте, не зовсім приємний для нас період часу продовжувати довіряти Господу. Ось наша справа. І йти шляхом Божих заповідей.
Бо людська натура така, що ще може збунтувати і на зло. Ах так, ти мені не хочеш допомагати там чи благословляти, ну тоді і я не буду твої заповіді виконувати. Так, знаєте, по-дитячому, але, але така гріховна натура, що і таке буває. Ось це перший аспект, да, що, що просто не прийшов час, щоб Господь дав тобі відповідь на твоє прохання, на бажання твого серця. Нехай згадає всі твої жертви і прийме твоє всепалення. Друге, що я хотів тут сказати, ось цей другий аспект, це то, що не буває такого, друзі, що Господь взагалі ніяк не благословляє. Возьмемо самий гіркий досвід, самий важкий, який описаний в Біблії, на мою думку, це період, ну, в житті Іова, патріарха Іова. Все на нього обрушилося в один час, в один день, там, я не знаю, як це було. Все втратила людина. І здоров'я, і близьких, дітей своїх. Ну, це саме-саме найстрашніше, що може бути. І бізнес свій втратив, і репутацію свою втратив. Дуже сильно постраждала його репутація. Все це він втратив. І, і ось певний час він залишався якби ось в цьому такому підвішеному стані, незрозуміло, між небом і землею. Якби йому було незрозуміло, чого так, чого так відбулося в його житті. Ось давайте візьмемо цей приклад і подивимось, чи були там якісь благословіння для Іова від Господа? Ну, знаєте, їх ще треба вміти побачити, ті благословіння. Друзі Іова, я вважаю, що вони були для нього благословінням. А знаєте чого? Хоча ми, ми розуміємо, що друзі такі, що ворогу не побажаєш таких, <laughs> таких друзів, коли, знаєте, тобі погано, а твої друзі приходять і кажуть, а це тобі, це тобі погано не просто так, це тобі погано за те, що ти е, там десь, десь згрішив, ну давай, зізнайся, що ж ти лукавиш, скільки ж ти ще будеш лукавити, дивись, Господь, як тебе наказує. Господь просто так нікого не наказує, це значить грішник, щось не договарюєш. Ось така група підтримки в нього була. То де тут благословіння від цих друзів? Ну, по-перше, знаєте, коли Вони прийшли до нього, вони спочатку сиділи там чи сім днів, чи скільки, я вже не пам'ятаю. Просто мовчки сиділи біля нього. Це вже благословіння, це вже якась підтримка, присутність. Ви знаєте, нам, нам важливо, друзі, щоб з нами був хтось в важкі часи, хто би міг нас підтримати. Навіть мовчки, навіть хто би, хто би був поруч з нами. Уявіть, навіть Ісус Христос мав в тому потребу, Син Божий. Тут на землі перебуваючи, Він мав в тому потребу. Коли Він в Гефсиманії підійшов до своїх друзів, взяв, взяв трьох зі своїх дванадцяти учнів, апостолів, і каже: «Душа моя смертельно скорбить, побудьте тут зі мною і пободрствуйте зі мною». Він хотів, щоб вони просто побули з ним. А сам відійшов і молився. Трохи відійшов від них і молився. Йому треба було, щоб, щоб поруч з ним в ту хвилину були ці троє. Вони не розуміли, що відбувається, що буде далі, вони навіть не здогадувались так, як знав то Ісус. Але то, що вони поруч з ним, уже дало йому якісь, ну, мало би дати якусь підтримку, та вони заснули, вони взагалі все спортили. <laughs> Ну, ось ця от е, дія Ісуса, да, вона говорить про те, що ми потребуємо. Як би ми там не казали, що ми там супергерої, нам тільки Господь потрібний, іноді і люди потрібні, просто навіть, щоб побути рядом, щоб хтось побув з тобою рядом. Да. То для Іова оці благословіння були у вигляді друзів, хай навіть таких неправильних друзів, про яких Господь сказав, що вони не так про нього вірно думають і говорять, як Іов. Але вони спочатку його вислухали, а потім, дивіться, що вони почали з ним сперечатись, доказувати йому, що він не правий. І ось тут саме в чому благословіння, коли Іов почав з ними говорити і давати їм контрвідповіді, контраргументи свої, то він зміг краще викристалізувати у бесіді з ними свої думки, озвучити їх, краще зрозуміти. От так кажуть, щоденник працює. Коли ти записуєш свої думки в щоденник, то вони якось підпорядковуються, так? Тобто вони приймають яку, якийсь порядок, якийсь чин, форму, стають більш зрозумілими, і ти сам вже починаєш бачити, як, що і далі тобі робити. Отак само для Іова цим щоденником були оці горе-друзі. Він просто з ними говорив, і він викристалізовував свої думки. І потім, коли Господь з'явився, і в принципі Іов не говорив вже з Господом, так? А Господь з ним говорив. Причому говорив, задаючи йому питання. І питання якби не конкретно по його ситуації, а питання з приводу там світу, природи, як Господь то створив, як то, як то. І, і цього було достатньо Іову для того, для того, щоб він зрозумів, що він був неправий у своїх претензіях до Бога. До речі, чому такі запитання Бог давав чи, ну, от, по природі Іову щодо створіння? Тому що Господь йому цими всіма запитаннями якби дав, дав зрозуміти, що Іов не міг зрозуміти зараз, не міг до кінця зрозуміти того, що Господь зробив і чому Господь так зробив. Так само, як Іов не, не може до кінця навіть а, менші речі зрозуміти, як там ось це Господь створив в нашому світі, як ось це, як ось це працює. Та? А Господь це все знає. І Господь дав йому зрозуміти: Іов, довірся мені, якщо я створив цей всесвіт, і ти не можеш навіть пояснити, там, як та квіточка росте, ти не можеш повторити того. А я це все зробив з нуля. То довірся мені. Твоя ситуація для мене тим більше не, не випадковість, і все там під контролем. Якщо я так зробив, значить так було треба. Цього було достатньо Іову. Тому, бачите, друзі, це, я не знаю, хто б ще таке витримав, чого я взяв саме цей приклад Іова. Хто б ще таке витримав з нас сьогодні, як витримав цей праведник. Але навіть в його випадку були благословіння от в ці важкі часи. Тому якщо ви зараз проходите через важкі часи в своєму житті, пам'ятайте ці дві прості істини, що прийде час, коли Господь згадає всі твої жертви і прийме твоє всепалення. І друге, що навіть в цей період важкий, все одно Господь дасть і дає благословіння і не лишає своїх дітей.